Я на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку.
Актова зала Козятинського терцентру. Тут маскувальні сітки для оборонців плетуть всі охочі. Прийшла до центру у справах і вирішила доєднатися, каже пані Наталя. Зараз у роботі сітка кольору хакі.
Через один ряд плететься і вибираємо візерунок. В нас є зелені, є піксель, от, і ми їх розподіляємо. Кожну клітинку ми заповнюємо в одному ряду, а через один ряд плетемо стрічки.
Сітку розміром три метри на шість замовили військові, розповідає Ірина Чазова. У жінки на війні син.
Він сказав, що якби ти знала, як вони нам спасають життя і допомагають, ви каже, дуже добру справу робите. Крім того, що вони цю техніку накривають, і вони ще ходять під ними. І він казав, що дуже-дуже це їх рятує.
Марія Піхновська нарізає стрічки для сіток. Каже, в її родині теж є військові.
Племінниця, от, і в неї військовий чоловік і два сини. Чоловік її і в АТО був, і син старший. А о- і з першого дня війни вони вою- воюють. О. А другої племянниці той пішов добровольцем. М. Тоже з першого дня. Всі діти на фронті. Ранок починається з того, що дзвонить, хлопці дзвонили. Хлопці дзвонили, це з чого у нас ранок починається. М. Ждем, ждем дуже перемоги.
За виготовленням маскувальних сіток час летить швидко, каже Галина Фалатюк. Прийшла допомогти, бо й у неї на війні рідні. Країну боронять чоловік, онуки та племінник.
На гарячій точці, один і другий. Я вирішила, що як маю вдома валятися по дивані, то краще піду я в колектив, буду плести сітки, якась буде користь і наша допомога.
Маскувальні сітки у терцентрі плетуть з понеділка по п'ятницю. З початку року таких виготовили вісімдесят шість, розповідає Лариса Казмірчук.
В среднем десять-двенадцать ситок у нас уходит в месяц. В, у нас было в червні восемнадцать даже ситок сплели.
Цього разу оборонцям на Донецький напрямок передадуть п'ять сіток для накриття техніки. Чотири вже готові. Ту, що в роботі, завершать за два дні, каже Лариса Казмірчук. Ольга Антохова, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниччина.